Японська сталь, ручка з дерева, мінус сімдесят відсотків. Де ти був раніше? Цей ніж незвичайний, ріже помідори так тонко, що дошка залишається сухою. Проходить крізь курку чи стейк без зусиль. Місяцями лишається над гострим завдяки спеціальній ковці сталі. Має лазерне заглиблення під палець для точності та контролю. Руків'я з натурального дерева, збалансоване і зручне, як у професійного інструмента. Ковка за технікою коріння яких у японських самурайських майстрів. Я тримала у руках ножі по двісті п'ятдесят доларів, але цей змусив їх виглядати як дешевий пластик. І так, він зараз у продажі, але вже вісімдесят відсотків партії розкуплено. Ті, хто бере один, одразу докуповують другий, бо він реально змінює все на кухні. Натискай нижче і замовляй зараз зі знижкою мінус сімдесят відсотків. Тестуй чотирнадцять днів без ризику. Не підійде – повернеш. Підійде – не зможеш замовкнути, наскільки він крутий. Але не тягни, бо ця партія довго не протримається.